У ході апаратної наради, що відбулася 5 серпня, міський голова Сергій Соломаха проінформував присутніх про орієнтовні дати проведення засідання виконавчого комітету та чергової сесії міської ради. У зв'язку з цим усі питання, заплановані до розгляду, мають бути належним чином підготовлені у встановлені строки. Під час наради було акцентовано увагу на тому, що громада продовжує активну роботу з залучення зовнішніх інвестиційних ресурсів. Крім того, начальник фінансового управління Сергій Скляр проінформував про поточний стан бюджету громади.
Стосовно бюджету в цілому на сьогоднішній день, тобто за 7 місяців ми виконали, тому є ймовірність дуже велика, що бюджет ми виконаємо. Ну, скоріш за все, з незначним перевиконанням, тому знову ж таки, власне, очікувати на якісь вільні залишки наступного року, це я вже прогнозую сьогодні, ну, не дуже варто.
Серед питань комунального господарства окрему увагу приділили будівництву очисних споруд, а також встановленню модульної котельні по вулиці Ігнатенка. Також порушено тему ремонту дорожнього покриття та оновлення інфраструктури медичних закладів громади. Обговорено й питання встановлення модульних будинків для внутрішньо переміщених осіб. Основним завданням наразі є визначення другої локації для їх розміщення. Керівник відділу у справах ветеранів Богдан Якименко повідомив, що минулого тижня відбулася зустріч із родинами осіб, зниклих безвісти. Також обговорювалося питання щодо моніторингу безбар'єрності, розширення сонячної електростанції для Миргородської лікарні інтенсивного лікування, а також здійснено виїзди до закладів культури з метою обстеження найбільш аварійних будівель. Найгірший стан зафіксовано у селах Ярмаки та Зубівка. Вже розпочато роботу над шляхами вирішення цієї проблеми. Відділ культури Миргородської міської ради проінформував про підготовку низки культурно-просвітницьких заходів, що відбудуться у серпні та вересні з нагоди державних свят. Серед іншого планується відкриття алей слави в населених пунктах громади, починаючи з наступного місяця. Обговорений стан ремонту літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі. У рамках підготовки до нового навчального року було розглянуто питання щодо проведення капітальних і поточних ремонтів у закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Також відбувається оновлення меблів та обладнання відповідно до вимоги реформи «Нова українська школа». Заплановано заходи до Дня молоді, а також очікується розподіл путівок на оздоровлення дітей із пільгових категорій. Усі структурні підрозділи та управління наразі працюють відповідно до затверджених робочих планів.